Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку, пташки галасливі. Доброго ранку, дітки щасливі. Вітаю вас на математиці. Сьогодні ми з вами пригадаємо число та цифру п'ять та дізнаємося про склад числа п'ять. Тож відправляємося у садочок. Подивіться, кого я зустріла у садочку. Хто тут грається? Курчатка. Давайте порахуємо, скільки курчаток. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять курчаток. Знайдіть в себе цифру п'ять. Обведіть її пальчиком. Ось курчатка вирішили погратися в піжмурки. Одне заховалося за грибочком, а інші чотири під кущ калини. Скільки всього було курчаток? П'ять. Скільки курчаток заховалося під грибочком? Одне. А під кущем калини? Чотири. А разом їх скільки? Один та чотири. П'ять. Отже, п'ять – це один та чотири. Потім курчатка побачили свою маму квочку і побігли до неї в обійми. Двоє курчат стали під ліве крило, а троє під праве. Скільки курчат зліва? Двоє. А скільки курчаток справа? Троє. Зліва два, справа три. Скільки було курчаток всього, пам'ятаєте? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Два та три – це п'ять. П'ять складається з двох та трьох. Наші курчатка побігли знову гратися, і тут почався дощик, і вони сховалися під листочками. Четверо курчаток сховалося під зеленими листочками, а одне під жовтим.
Скільки курчаток сховалося під зеленими листочками? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири. Скільки курчаток під жовтим листочком? Одне курчатко. Один. Скільки курчаток всього, ви пам'ятаєте, було? Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ять – це чотири та один. п'ять складається з двох чисел – чотири та один. Давайте ще раз пригадаємо, з яких чисел ми з вами тільки що складали число п'ять. п'ять – це може бути один та чотири, два та три, три та два, чотири та один. А зараз від, е, розв'яжіть задачу. Слухайте уважно. Із куща ліщини білка нахилила дітям гілку. З'їжте, любі, смакоти, щоб скоріше підрости. На тобі, маленький синку, три і два даю в торбинку. Їх одразу не гризи. Спершу скільки всіх, скажи. Скільки горішків білочка дала своєму сину? Спочатку три, потім два. Скільки горішків всього вона дала йому? Порахували? П'ять. Ви пам'ятаєте, що п'ять складається з трьох і двох. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди зайву геометричну фігуру». Подивіться уважно, яка тут зайва фігура. Знайшли? Так, це квадрат. Чому квадрат тут зайвий? Бо він іншого кольору. Всі фігури жовті, а квадрат оранжевий. Молодці. Змінюємо наші фігури. Подивіться уважно, дітки, скажіть, а яка фігура зайва тепер?
Сподіваюся, ви знайшли. Це круг. Чому круг? Тому що у квадрата, у прямокутника, у трикутника є сторони та кути. У круга немає кутів та сторін, тому тут круг зайвий. Так, змінюємо фігурки. А тепер подумайте і скажіть, яка зараз фігура зайва? Вони різного кольору. Здогадалися? Це прямокутник. Чому, як ви вважаєте, прямокутник зайвий? Якщо порівняти всі фігури за розміром, то вони будуть всі великими, а прямокутник маленький. Тож тут фігура зайва, тому що вона маленька. Дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, пригадали геометричні фігури та дізналися, з яких чисел можна скласти число п'ять. Тому я вас прошу дома потренуватися і е, групувати різну кількість предметів так, щоб у вас отримувалося число п'ять. А на сьогодні дякую вам всім за увагу. До побачення!